У середині літа на Закарпатті було зареєстровано два випадки паралічів у дітей 4 років та 11 місяців. Як виявилося, діти були не щеплені від поліомієліту. Побоювання, що вірус може поширитися країною, підштовхнули Міністерство охорони здоров'я розпочати у вересні національну кампанію з імунізації, яка стосується усіх дітей у віці до 10 років.
Перебої з вакциною почалися з 2009 року. Плюс до всієї тієї антивакцинальної кампанії, яка була, ще й перестала надходити вакцина в достатній кількості.
За кілька останніх років рівень вакцинації в Україні став найнижчим у Європі та країнах колишнього Радянського Союзу і одним з найнижчих у цілому світі. І природно, що у більшості батьків виникає багато питань. Відповідь на них дає дитячий імунолог Людмила Головень.
Епідемії виникають тоді, коли передається від мене, хворої, до вас, якщо у вас немає імунітету. Да? А імунітет виникає тільки в двох випадках: або ви щеплені, або ви вже перехворіли.
Перший варіант є більш прийнятним і для офіційної медицини, і для більшості свідомих батьків. У першій міській поліклініці черга на щеплення проти поліомієліту. Першим туром вакцинації охоплюють усіх дітей від 2 місяців до 6 років. Маленька Злата отримала свою першу дозу вакцини.
Все буває в житті, але краще дитина здорова і перестрахуватись, бо, ну, кожної дитини свій імунітет.
Як і коли виникла проблема із вакцинацією проти поліомієліту? І чому теперішня кампанія з імунізації проводиться у три етапи?
Перебої з вакциною почалися з 2009 року. Плюс до всієї тієї антивакцинальної кампанії, яка була, ще й перестала надходити вакцина в достатній кількості. І ми мали просто планове зменшення охоплення. І це діти до 10 років. Ось так десь. Тому в третій тур ще підхватимо дітей від 6 до 10 років. От. Получиться ті, що з 2 місяців до 6 одержують 3 рази. Діти з 6 років до 10 один раз. Чого? Тому що в них були каплі в 18 місяців і в 6 років. Два рази їм, один раз достатньо, тим паче, що діти старше 5 років, кожен рік у них імунна система робиться все сильнішою і сильнішою, і в них утворюються клітини пам'яті, їм достатньо одного введення додаткової дози, щоб рівень антитіл, тобто захисту, піднявся до 100%. Люба вакцинація З будь-якою самою якісною вакциною за один раз не дає 100% імунітету у всіх щеплених. Тобто покапали 100 дітям, да, перший раз. У 65-70% тільки утвориться повноцінний імунітет. Для того, щоб його закріпити, капається другий раз. Також вводиться люба вакцина. У нас в основному всі вакцини вводяться планово, навіть трьохкратно. Так? Вводиться другий раз, вже буде імунізовано 85-90%. А нам потрібно, щоб було імунізовано мінімум 95%, тоді вірусу не буде просто де жити, не буде де циркулювати. Він просто загине в оточуючому середовищі і все. Тому для того, щоб зробити, а ми цими турами чого добиваємося? Зупинити циркуляції віруса, який може викликати параліч в навколишньому середовищі від людини до людини. Якщо 95% людей щеплено, це називається колективний імунітет, то вірусу просто нема де жити. Він потрапив в організм, ви щеплені. На слизових оболонках утворилися антитіла, які просто його зразу блокують і знищують. Все.
Вакцина якось відрізняється? Перший, другий, третій етап?
Ні, це одна і та ж сама вакцина, один і той же виробник, Sanofi Pasteur, Франція. От, доза та ж сама. Дітям, які зовсім не щеплені, перша вакцинація робиться інактивованою вакциною.
Мертва, інактивована.
Да. У нас в нашій поліклініці діти до року, це в нас День здорової дитини, четвер. Значить, в четвер ми робимо тільки інактивовану вакцину, всі інші дні – живу вакцину. Жива вакцина – це коли віруси ослаблюються до такого ступеню, що вони здатні викликати імунітет, але не здатні викликати захворювання. По відношенню до вакцини поліомієлітної це було зроблено генетичним шляхом. У вірусах, там входить 3 віруса поліомієліту, зробили пошкоджень, вони називаються мутації. Так от, оцей вірус, що зараз висівається, який відновлює свої структури, в ньому зроблено 57 пошкоджень, щоб у нього пропала вірулентність, здатність викликати захворювання. Але коли він попадає в організм дитячий, сприятливий для його життя, то він починає поступово-поступово себе відновлювати. Ну, цей процес досить довгий. Перед тим, як на Закарпатті з'явились два випадки паралічу, вірус повинен був циркулювати від одного нещепленого до другого нещепленого щонайменше один рік.
Поліомієліт, як і інші смертельно небезпечні захворювання, встигли зникнути із суспільної пам'яті, тому багато людей не знає про смертельні наслідки поліомієліту. За кілька останніх років рівень вакцинації в Україні став найнижчим у Європі та країнах колишнього Радянського Союзу і одним з найнижчих у цілому світі. І природно, що у більшості батьків виникає багато питань.
Що ж нам робити? Ми ж відмовлялися від щеплень, і Як нам починати, тому що тепер вже ми боїмося. І приходилось розробляти індивідуальні графіки щеплень. Частіше задають питання, що буде, якщо я не буду щеплюватись і буду ходити в дитячий садочок, де всі діти щеплені.
Що ж буде в такому разі?
От. В такому разі, якщо дитина зовсім не щеплена, вона на протязі найближчих 30-40 днів одержить вакцинний штам від тих, що щеплені, тому що капається живий вірус, який на протязі 40 днів, навіть до 60 днів деяких випадків, живе просто в кишечнику, він заселяє кишечник, розмножується там, живе в кишечнику і виділяється в навколишнє середовище з калом в основному. Тому поліомієліт взагалі вважається як хвороба брудних рук. І через немиті руки оцей вірус передається на побутові предмети, на іграшки, на продукти харчування. Досить довго зберігається у воді, в каналізаційних водах, у водопровідній воді. І в організованих колективах досить великий ризик, особливо серед дитячого населення, що просто цей вакцинний штам попаде до нещепленої дитини. Що буде в нещепленої дитини? Він попадає в кишечник, починає там розмножуватися. Всі віруси, які попадають в організм дитячий, на відміну від дорослого, вони там, би так простіше сказати, розцвітають, вони набувають більш таких вірулентних, тобто, да, особливостей, властивостей, вірулентних, тобто здатних викликати захворювання. Тобто любий вірус, який попав в дитячий організм, він стає там більш агресивним. Так? І якщо він з одного нещепленого організму попадає в наступний нещеплений організм, він поступово набуває агресивних своїх властивостей і з вакцинного штаму перетворюється в той дикий вірус, з якого була зроблена вакцина. А дикий вірус може викликати параліч.
Сьогодні часто можна почути історії про те, що діти захворіли або навіть померли після щеплень. Тому якість вакцини – це те, що викликає підозру у батьків, адже ходять чутки, що вона зіпсована.
Термоіндикатор є на кожному флаконі. Це, бачите, такий кружочок і в ньому квадратик. Квадратик світлішого кольору, ніж кружочок. Якщо буде навпаки, то тоді вакцину не можна застосовувати.
Лікар зауважує, що на кожному етапі транспортування та зберігання вакцини є індикатори холоду, які неможливо проігнорувати. У самому закладі вакцини зберігаються у спеціальному професійному холодильнику зі стабільним збереженням потрібної температури.
У нас постійно йде моніторинговий контроль. Перевіряється кожна ампула, і є вибірковий контроль, коли ми одержуємо вакцину, відкриваємо коробки і навмання вибираємо, дивимося. І є суцільний контроль, коли медсестра виймає будь-який флакон із холодильника, вона дивиться на те, чи є на ньому наклейка.
Чи не пошкоджена пробка, да? Якого кольору, а в кожній інструкції написано, якого кольору повинен бути препарат, чи колір відповідає, чи нема там помутніння, чи нема ніяких осадів, чи нема тріщини на ампулі. Якщо щось з цього знаходиться, то вакцина списується по акту, її не застосовують.
Попри роз'яснення лікарів, чутки сіють сумніви.
Така ситуація недавно була, що дитина померла. Ну, тому страшнувато було, звісно.
Страхи батьків природні, але не обґрунтовані, зауважує фахівець.
Я і ви, ми з вами одержали 9 раз живу вакцину. 9. І 97-98% населення, яке народилося до 2000 року, у нас щеплено. Нічого не було, так? Загрозливою жива вакцина. Жодна вакцина, як і жодний медичний препарат, і як жодне медичне втручання не може бути на 100% безпечною. Це зрозуміло, так? Але все залежить від того, як часто це зустрічається. Нас з вами щеплювали живою вакциною в 3 місяці починаючи. Так? Був ризик. Якщо перший раз капають живу вакцину, буває таке єдине ускладнення, яке буває на живу вакцину поліомієлітну, це вакциноасоційований параліч. Тобто відбирає одну або дві ноги, але якщо це в результаті вакцинації, то це відновлюваний процес через місяць-два, але потрібно похворіти, воно відновлюється. Так от, на перше введення, на перше капання живої вакцини буває таке один випадок на 700 тисяч доз. Якщо зробили першу, не було, на другу, яка вірогідність, на другу живу вакцину, один випадок на 7 мільйонів доз і на третю жодного. Тому у нас, коли Україна стала вільною від дикого вірусу поліомієліту, це було в 2002 році, уряд винайшов можливість перейти на інактивовану вакцину на перших два щеплення, для того, щоб з'явився, а це вбитий вірус, інактивована вакцина, для того, щоб з'явився імунітет в крові, і тоді можна спокійно капати живу вакцину, і ніяких ускладнень, ніякого паралічу не буде.
Вакцину не можна вводити лише тоді, коли є протипокази.
Записані в 551 наказі по щепленням. І на тур вони діють ті ж самі протипокази. Протипоказів дуже мало. Це серйозні анафілактичні реакції на попереднє введення цієї ж вакцини, це гостра хвороба або загострення якоїсь хронічної хвороби. І відносно живої вакцини це вроджені імунодефіцити. І жива вакцина ще протипоказана Хворим на онкопатологію, коли вони одержують імуносупресивну терапію. Практично до вакцини ОПВ, живої поліомієлітної вакцини, протипоказів не існує. Єдиний протипоказ в день проведення щеплення – це пронос у дитини. Нам потрібно заселити кишечник. Якщо в нього пронос, він просто пройде транзитом і протипоказ – це не те, що дитині щось буде, те, що просто не утворюється імунітет. Якість вакцини це досить такий, знаєте, серйозний факт, який перевіряється на різних рівнях. Так? Коли вакцина тільки виготовляється в лабораторних умовах, 70% часу її виготовлення приділено на перевірку безпечності. Так? Це проходить мінімум 7-10 років. Спочатку створення хімічної формули, як воно зроблено, тоді 7-10 років перед тим, як вона запускається у виробництво. Далі виробництво має свої стандартні, належні стандарти виготовлення, називаються стандарти GMP, які перевіряє ВОЗ, які перевіряє ЮНІСЕФ. Далі, крім цього, весь час в процесі виробництва проводяться незалежні є експертні відділи ВОЗ, які проводять перевірку умов відповідності GMP. Далі, коли кожна країна, ми не виробляємо нічого, кожна країна, яка закуповує вакцину, у неї є національний орган контролю.
Це все у нас в Україні.
У нас це функція Мінздрава. Там є такий центр імунобіологічних препаратів, який спочатку бере серію, яку закуплюють, якийсь там пробний зразок і перевіряють відповідність зразку якості. На це ми все маємо документи. І цей процес весь час робиться. Так що до вакцин більш такий сильний підход перевірки, чим до інших навіть медичних препаратів.
Як ви гадаєте, на чому базуються страхи батьків щодо вакцинації? Ну і, зокрема, вакцинації поліомієліту?
Ви знаєте, там, де немає інформації простої, достовірної, правдивої, поданої на належному рівні, там завжди є чутки. Є цілий антивакцинальний рух. Є навіть публікації чисто політичного характеру, які дуже схожі на розборки між різними представниками МОЗу, бувшими, теперішніми, все. І хочу ще сказати, що, на жаль, якщо взяти всіх медичних працівників за 100%, то в проблемах і в питаннях вакцинації з них розбирається тільки 5%. Ті, хто займається цим. Інші мають якусь свою там думку, нічим не обґрунтовану.
Імунолог пояснює, що вакцинація дітей у три етапи потрібна для того, щоб сформувати стійкий колективний імунітет до поліомієліту, що убезпечить Україну від епідемії.
Оця додаткова вакцинація вважається успішною, коли за перший тур охоплено десь відсотків 60 від підлягаючого населення. Так? В Україні було 65, в Житомирській області було 81,5%. В місті Житомирі було 70,5%. Це нормально, закономірно, тому що, розумієте, все залежить від того обсягу щеплень, які треба зробити за 2 тижні, і від контингенту людей. Тому тури я ще приймала участь в турі, коли був 96-й рік по поліомієліту. От, з тих пір йде моніторинг цього. То чим менший населений пункт, тим менше дітей, тим вищий відсоток щепленості. Якщо там 10 дітей, 9 зробили, зрозуміло, да? В районі вже менша, найменша область. Тому, дивіться, у нас підлягало 19 тисяч. За 2 тижні ми зробили 14 тисяч. Місто Житомир зробило в перший тур 21% всіх щеплень по області, бо область зробила 64 тисячі.
Робити щеплення чи ні – таке рішення приймають лише батьки.
Перед тим, як мається робити щеплення, всім батькам роздаються інформовані згоди. Є такі. Батьки їх заповнюють, знайомляться, там це листочок на двох сторінках, є питання, відповіді. Пишуть в кінці «згода», або якщо не дає згоди, то ця інформована згода клеїться як відмова тимчасово. Ставиться число, підпис. Збирають інформовані згоди, дітям роблять тільки тим, у кого батьки дали згоду. Так? Далі йде.
Чи часто трапляється незгода?
Ну, по-різному буває. Ну, як вам сказати, назавжди не відмовляється. Відмовляється там на тиждень, на 5 днів, тому що там є питання, чи вважаєте ви, що ваша дитина на сьогоднішній день здорова? Якщо батько чи мати пише, що ні, ну то через 5 днів йому знову дають. Він тоді вже пише згоду. Буває по-різному. Але це все обов'язково. Жоден лікар не напише дозвіл на проведення щеплення без згоди батьків.